Хотів відправити посилку. Е, Сказали, що в посилці, я говорю, подарок. А потім мені сказали, чи можна відкрити посилку, перевірити. Сказали, дам. Я сказав, да, можете відкрити посилку. Я сказав, що там подарок має бути. Відкрили посилку, після а, чого а, побачили, що там а, було зрив, е, взривпакети і димові шашки. А, Сказали, типу, що позвонять міліції.
п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, чергуючи на квадраті патрулювання номер сто чотирнадцять разом з колегою, нам на планшет надійшло повідомлення про те, що підозрілий чоловік намагався відправити підозрілий вантаж. Згідно орієнтировки, ми побачили даних людей, побачили в парку Франка. Підійшовши до даних людей, представивши, ми запитали, чи дійсно вони намагалися відправити небезпечний вантаж. На що вони нам відповіли, що дійсно у них є вибухонебезпечні речовини, які вони намагалися відправити новою поштою. Ми їх затримали, нам були викликані, викликані слідча оперативна група та техніки по, по вибуховій справі.